І його треба було долюбити, дати то тепло. А я ще мала взагалі, я така активна, в мене вогонь, я там, знаєш, як от в цьому віці починаєш фестивалі та їздити, там, писати пісні, активно займатися, знаєш, я оцього не розуміла.
Фестивалі. А коли зрозуміла?
Недавно, коли?
Вже після розлучення.
Вже після розлучення, коли з'являється в житті той чоловік, який дає тобі ласку, і ти розумієш, ти починаєш розуміти, бо так.
Порівнювати починаєш. Слав, бліц. Популярність чи родина?
І то, і то.
Чи можеш пробачити зраду у стосунках? Будь ласка.
Залежить, яку зраду. Все дуже залежить.
Фліжанка кави в парку чи сніданок в модному ресторані?
Та і так, і так можна, а що треба вибирати?
Так, бо це бліц, Слава, і це моє шоу. Маю право.
Та не знаю, мені, я дивись,